Місто-супутник Хмельницької АЕС Нетішин займає особливе місце в розрізі Хмельниччини. Атомна електростанція є містоутворюючим підприємством, наповнює бюджет Нетішина на дев'яносто відсотків, а бюджет області – на третину. Як і чим живе сьогодні місто енергетиків, з якими досягненнями підійшло до свого дня народження, що вдалося чи не вдалося зробити до Дня міста. Своїми міркуваннями з цього приводу коротко поділився із телевізійниками міста та атомної станції міський голова Олександр Супрунюк. Зазначено, що ставлячи на перший план інтереси Нетішина, на сьогодні вдалося порозумітися і налагодити співпрацю із місцевим депутатським корпусом та головним підприємством Хмельницької АЕС.
Теж так само прекрасно є розуміння того, що місто – це є супутник атомної станції, і так само керівництво атомної станції, їм не байдуже доля міста. От. Тому е, стоїть питання про те, що е, у нас є вже кілька, скажімо, таких е, конкретних проєктів, які ми працюємо в напрямку, ну, з атомною станцією разом. Це і освітлення вулиці Енергетиків. Е, працюємо разом е, з атомною станцією, це була ініціатива атомної станції, от, в розмові. Працюємо разом з обласними депутатами. От, Панащенко Микола Сергійович, як депутат обласної ради, Вознюк Сергій Миколайович, теж депутат обласної ради. Так само депутати обласної ради, які є вихідцями з Нетішина, це і Зеленецький, там і так само інші депутати, які є і працівники адміністрації, і обласної ради. От, ми зараз спільно працюємо над тими проектами, які цікавлять Нетішин.
Наразі спільно з АЕС вирішуються такі серйозні питання, як уведення в експлуатацію вітки водопроводу у старій частині Нетішина, передачі кладовища на баланс міськради тощо. Важка ситуація, констатує міське керівництво, склалася у фінансово-економічному секторі. Крім видатків і розрахунків, потрібно сплачувати і борги та позики за попередні роки, заблоковані окремі рахунки. Однак
В принципі, у нас є перевиконання, знову ж таки, завдяки атомній станції в першу чергу, тому що майже на дев'яносто відсотків бюджет міста складається з відрахувань атомної станції. В цьому році у нас іде перевиконання, зараз десь сто дванадцять відсотків перевиконання, тому у нас десь порядка сім з половиною мільйонів буде, так, по прогнозу перевиконання, то ми частково перекриємо ті борги, які є.
свій негативний відбиток на діяльність, як і у всіх містах держави, наклала війна в Україні. Нетішин ніколи не стояв осторонь таких проблем.
Ми зараз витрачаємо великі кошти і на переселенців, і на учасників АТО, які поранені, які приходять там з контузіями, все інше. Зараз у нас фактично вичерпаний повністю цей фонд допомоги для малозабезпечених.
Крім того, волонтери дуже багато працюють, і жителі міста, і так само працівники багатьох підприємств, в тому числі і з атомної станції. От, систематично допомагають для наших бійців. Я знаю, що, і це нікому не секрет, що воюють там не тільки, скажімо, добровольці, але і призиваються наші жителі міста в Збройні сили, наші спецпідрозділи різних, скажімо, наших силових структур теж там знаходяться, і міліція, і С Б У, і, скажімо, і інші служби, які є, скажімо, у нас виконують там бойові завдання.
На найближчій сесії буде обговорено питання щодо виділення ста тисяч гривень цільового призначення на допомогу військовим. Ведеться планомірна робота міською владою у напрямку оздоровлення окремих комунальних підприємств по завершенню контракту, налагодження інвестиційного клімату для розвитку Нетішина. Опрацьовується на сьогодні кілька проєктів. Один з таких – створення парку розваг за міським палацом культури, а це будівництво стаціонарних атракціонів, спортивних майданчиків, літнього амфітеатру, батутів тощо. І це реально зробити силами нетішинських підприємців. Як одна із перспектив розбудови міста – залучення інтелектуального і наукового потенціалу Острозької академії. Принципова згода проректорського складу уже є.
В нього дуже велике напрацювання цього, ну, цього закладу із іноземними діаспорою там, і іншими, там, скажімо, партнерами. От, і я думаю, що якщо ми зможемо правильно використати цей потенціал їхній, ну, от, якщо вони будуть не просто писати з інтернету, витягувати якісь там наукові праці, робити там, скажімо, якісь курсові чи там дипломні роботи, а візьмуть конкретну проблему безпосередньо міста Нетішин і на базі нього розроблять там якийсь проект, скажімо, економісти або там екологи, або ще хто-небудь, і це буде життєздатний проект, то вони будуть мати не тільки, скажімо, гарні оцінки, але будуть мати не тільки знання, але ще будуть мати перспективу на роботу. Бо якщо вони розроблять конкретний проект, який буде цікавий місту, то я думаю, що вони зможуть його і вести. От, тобто я думаю, що це така співпраця вигідна.
В час, коли Україна в біді і цілісність держави під загрозою, Нетішин і його мешканці як ніколи проявляють національну гідність, засвідчують свою свідомість, патріотизм і любов до України. Віримо, Нетішин стане ще кращим, а кожен з нас на своєму місці докладе всіх зусиль, щоб наше місто було ще чистішим, привабливішим і успішнішим.
А взагалі запрошую до співпраці всіх, хто цікавиться, хто хоче щось зробити в цьому місті, тому що завдання моє зробити умови, коли кожен може себе реалізувати в цьому місті. Оце основне. І вітаю всіх з святом.
З Днем міста. От. Я хочу повідомити про те, що ми не будемо проводити якихось таких грандіозних заходів за ініціативи і за участі саме безпосередньо міської влади. От. Ми вирішили, що всі гроші, які ми запланували на, скажімо, святкування, ми краще потратимо їх на допомогу нашим бійцям. Головне, щоб ми були разом і щоб ми знали, що для чого ми тут живемо і що ми хочемо добитися в цьому житті. Ми хочемо зробити так, щоб наше місто було найкращим в світі, не тільки в Україні. І щоб наша Україна була щасливою, багатою, і щоб на кордонах нашої держави стояли не війська, а люди, які хочуть приїхати в нашу державу, жити чи відпочивати, чи просто бути друзями нашим, нашій країні і нашим людям. Тому вас всіх святом, бажаю здоров'я, миру, достатку. Слава Україні!